Доброго дня, колеги, часниководи та підписники нашого каналу. Сьогодні двадцять п'яте червня. Вирішили випробувати на, налаштувати копалочку Бомет, яку купили. Ось заїхали, попробували. Ось подивіться, це найгірший наш участок з часничком. Подивіться, які головки. Зараз мірнемо. Скільки тут? П'ять з половиною. Дивіться, бур'ян мишій такий пішов, що вищий часнику. Але копає, я вам скажу, до бур'яну ми ще не дійшли, але копає превосходно. Ось подивіться, скільки тут. Шість з половиною. Шість. Це найгірший участок, де будемо розпочинати. Зараз побачимо в роботі. Ану, заводь на. На, на. Пробуй другою. Витрасає, землі зовсім немає. І не б'є, бо я довгий час сам з собою сперечався, транспортерну брати чи грохотну. Ось пішов бур'ян. Вибачаюся, що прервав відео, згубили пальця, е, вибачаюсь, гайку, де на, на клешню натягується палець. Розкрутилась гайка. Купували, не подивився, що гровера не було. Ось подивіться. Копає, можна сказати, превосходно. Вистеляє, відрегулювали, щоб менший поток землі. Кінчики невеличкі ріже.
Не знаю, який бур'ян, я думав, прийдеться викошувати. Ось двойний. Таке щось мілке попалось. А в основному такий п'ять-шість. Є й сімерки, я ж кажу, це найгірший участок, який у нас є. Тут ми регулюємо. Ще днів два-три будемо починати копати. Ще мокро. Вже залипає земля. Зараз цей зберемо, ще один рядок копнемо, включу. Ще покажу в роботі, як копає. Копалкою задоволений. На першій передачі, виявляється, не можна копати. Чомусь ріже, піднімає. Включив другу, пішло. Мокро, ще мокро, і бур'ян плюс. Отлично, отлично. Знаєте, бороди бере сантиметрів три. Мокро. Здається, налаштували. О, дивіться. Це десь до восьми буде. Все, що я хотів, я показав, будемо збирати, бо вже вечір. Не забуваємо ще підписуватись, ставити лайки, кому сподобалось. Кому потрібний посадковий матеріал, можна вже телефонувати, попередньо бронювати. Всім гарних врожаїв, мирного неба, всім до побачення.